Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Чудова англійська троянда селекції Harkness, виведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Король Артур, вже розпочала цвітіння в моєму саду. Це найбільш ароматна серед червоних троянд троянда, середній розмір квітки якої досягає десяти сантиметрів. Квітне хвилями до заморозків, не дуже боїться дощу. Кущ сильно рослий, досягає в моєму саду півтора метра в вишину при ширині вісімдесят сантиметрів. Відноситься до шостої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистостей. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою!